Тобі не потрібно вивчати психологію, а потрібно знати лише одну річ. І вона пояснить, чому ти потрапляєш в однакові ситуації, чому ти зустрічаєш однакових людей і чому ти боїшся жити по-іншому. І найголовніше, ця ж річ і вирішує проблему. І вона і є шляхом. З вами Поліна Грінченко, психолог, провідник з гри Ліла, і сьогодні ми, як ви вже почули, поговоримо на дуже цікаву тему. Зробіть собі і мені честь і додивіться, будь ласка, до кінця, і поставте свої лайки, вподобайки, і напишіть коментар після перегляду. Ти знав, що твої очі весь час бачать твій ніс, але мозок його ігнорує. Чому? Бо він неважливий. І ось так само він ігнорує все, що здається непотрібним. Твій мозок буквально відбирає, про що думати, на чому сфокусуватися і що пам'ятати. Тому те, на чому ти сфокусований, те ти і бачиш. Усі інші можливості, варіанти і відповіді, вони стають просто фоном. Якщо ти переконаний, що тобі завжди не щастить, то твій мозок буде помічати тільки невдачі. Це називається когнітивне спотворення підтвердження. Ми шукаємо підтвердження своєї думки. І якщо всередині є думка, що я недостатній, наприклад, то ти будеш бачити це всюди. Усе буде підтверджувати тобі цю установку і думку. У погляді перехожого, у мовчанні друга, у фразі батьків. Навіть якщо тобі скажуть «ти чудовий», то ти це не почуєш, бо це не вписується в твою реальність. А тепер уяви, тобі сказали, що світ небезпечний, наприклад. І ти побачив одну новину, як когось пограбували, іншу, ще одну. Здається, що весь світ такий. Хоча насправді ти просто бачиш ті історії, які вже відповідають твоїй установці. Це і є ілюзія частотності. Якщо ти вагітна, то усі люди навколо здаються вагітними. Якщо ти закоханий, ти бачиш у кожному фільмі це кохання. Якщо ти тривожишся, то здається, що всі проблеми світу наближаються до тебе. Виходить, що твоя реальність – це неправда, а навіть такий певний вибір, несвідомий вибір. Ти не живеш у світі, а живеш у своїй власній моделі світу, яку колись зібрав. І ти, звісно, можеш змінити її, коли навчишся питати себе, а це точно так? Це єдиний варіант? Якщо є щось більше. Кожен з нас живе в реальності, яку сам собі створив, і водночас може її змінити. Бо переконання – це не якийсь вирок, це просто історії, які ми колись почули і повірили, що вони є істиною. Але сьогодні ти можеш вибрати іншу істину. Ту, в якій ти не жертва минулого, а творець свого сьогодення. Ту, в якій страх – це не якась тінь, а твій вказівник. Ту, в якій новий вибір – це не загроза, а свобода. Ти не зобов'язаний залишатися в тому, що для тебе болить. І навіть якщо це звично, навіть якщо інші це називають реальністю. Світ не змінюється миттєво, але момент вибору, він завжди миттєвий. І для тебе він може бути прямо зараз. Якщо ти уважно послухав це відео, то це був для тебе знак. Для когось знак прийти на Лілу або на занурення до мене, щоб змінювати свої установки, переконання, покращувати своє життя, можливо, якось подивитися на себе з іншого боку, з іншої сторони і спитати в себе, а чого я насправді хочу?